Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо тему з вами лікування бджолиною продукцією. Сьогодні у нас воскова міль. Воскова міль. Рецепти приготування екстракту воскової молі був відомий ще з давніх часів. Приміром, у таких країнах, як Греція, Єгипет, вогнівку носила почесне звання «Золотий метелик». Її личинки застосовувалися при найсерйозніших хворобах та з метою уповільнення процесу старіння. У літописах слов'янських знахарів таких також можна знайти свідчення того, що застосовувалася воскова міль при туберкульозах, раніше відома як чахотка. Лікувальні властивості. Тепер повернемося до унікального ферменту цераза, що виробляється в процесі життєдіяльності воскової молі, яку він приносить користь людині, що страждає на серйозне захворювання. Складно переоцінити. Цілющі властивості настойки з воскової молі були відомі ще з сімнадцятого століття. Наукові дослідження провів відомий вчений лауреат Нобелівської премії Менчиков понад сто років тому. Він висунув революційну лікарську теорію: якщо личинка здатні перетравлювати віск, так само екстракт може зруйнувати воскову оболочку палички кока, збудника туберкульозу. Даний факт був підтверджений практичними дослідженнями лікування восковою моллю міллю руйнує оболочку туберкульозної бактерії, роблячи її більш вразливу до впливу медикаментозних препаратів. Воскова міль для лікування туберкульозу підходить навіть маленьким дітям. При цьому паралельно вона позбавляє від кашлю, нормалізує показники крові та зміцнює імунітет. Також впливає плідно на сексуальне життя. Для чоловіків настойка означає ефективну протидію статевим проблемам, імпотенції, передчасної еякуляції, зниження активності сперматозоїдів, безпліддю. Жінкам настойка полегшує процес зачаття і виношування дитини. Згодом чисельні медичні дослідження показали, що подібним чином засіб впливає також на деякі інші недуги, тим самим підсилюючи ефект під час традиційного лікування настойки воскової молі. Лікує бронхолегеневі хвороби, в тому числі пневмонію, бореться з онкологічними захворюваннями, сприяє в профілактиці та лікуванню хвороб серця, анемії, інфаркту міокарду, усуває недоліки еритроцитів, гемоглобіну, відновлює функції печінки, нормалізує кров'яний тиск. Двома словами, настойка воскової молі позитивно впливає при лікуванні легеневих захворювань. Кому цікаво більш детально, звертайтеся по телефону чи в особисті, будемо спілкуватися. Всім успіхів, здоров'я, не забуваємо підписуватися.